Вона пройшла декілька миль імперським трактом та опинилася біля ще одного зруйнованого форту. Але цього разу сюрприз на неї чекав не у форті, а безпосередньо перед входом. Плати або помреш. Ні, дорогенький, відповіла Наталка. Нехай так, відповів каджит. Це був перший, але далеко не останній розбійник, що спробує помацати Наталку за її товстий гаманець. Далі на Наталку чекали руїни форту із символічною назвою Попіл, де переховувався з десяток гоблінів.